А тепер до ще однієї дуже важливої теми. Я думаю, що повз вас не пройшла оця злива публікацій і спочатку в соцмережах, а потім у засобах масової інформації про домагання викладачів театральних вузів, культурних вузів і не лише їх до студенток. Оце переслідування, сексуальне домагання, воно зараз активно обговорюється в суспільстві, і про це ми будемо говорити також з Альоною Грузіною, культурологиною і комунікаційницею проекту «Гендер в деталях». Пані Альоно, вітаю.
Вітаю вас, Вадиме.
Для початку я хотів поцікавитися вашою думкою, чому зараз така масована кількість оцих зізнань, звинувачень і обговорень? Це схоже на лавину, яка тільки набирає обертів. Що стало причиною, що саме зараз все вилилося в публічний простір?
Насправді, рано чи пізно вона мала відбутися, і почалося все це з однієї публічної заяви студентки університету Карпенка-Карого про викладача Андрія Білоуса. І як це дуже часто буває, як це неодноразово бувало з викладачами інших університетів, коли хтось один починає говорити і знаходить в собі сміливість про це сказати, поступово долучаються інші люди, оскільки вони розуміють, що вони не одні. Коли постраждала особа розуміє, що не лише вона зіштовхнулася з такою ситуацією, коли вона бачить, що є підтримка, коли вона розуміє, що людина, яка проявляла небажану увагу, від якої відбувалося сексуальне домагання, зґвалтування тощо, вона може понести відповідальність за свої дії, люди починають говорити. Тому випадок Андрія Білоуса став таким поштовхом до дуже великої кількості інших випадків, які почали покриватися. Зокрема, також це пов'язано з тим, що це театральна сфера, і вже неодноразово і в соціальних мережах, і в цілому в публічній сфері з'являлися заяви про те, що театральна сфера, сфера шоу-бізнесу, вони дуже часто просякнуті такими випадками, про які всі бояться говорити, бо є чийсь авторитет, є чиясь репутація, яка буде вища за заяви просто студентів чи студенток або акторів, які лише починають свою кар'єру. Тож зараз почалася така лавина з однієї заяви, яка показала, що випадків насправді десятки, випадків можуть бути сотні. І ми вже маємо заяви не лише про Андрія Білоуса, але і про інших викладачів, і про викладачів університету Карпенка-Карого, і про інших театральних діячів. І навіть вже станом на вчора ця ситуація вийшла за межі Києва і за межі київських як закладів вищої освіти, так і театральних. І ми вже знаємо про заяви в Чернівцях, Черкасах, про те, що в театрах також були заяви про сексуальні домагання.
Але крім того, що ці публічні заяви звучать в соцмережах чи в засобах масової інформації, чи перетворюються вони на заяви до органів правопорядку і заяви в поліцію для того, щоб, якщо буде доведено провину, щоб було і покарання, а не лише публічний осуд?
Так, звісно. Зокрема, у випадку Андрія Білоуса ми знаємо про те, що є заяви до поліції, є заяви до поліції від університету Карпенка-Карого, якщо вірити їхній заяві в соціальних мережах та публічних заявах, про те, що вони надіслали запит про перевірку, про те, що вони не довіряють звинувачуванням першочергово. Також були заяви від постраждавших студенток, які є постраждалими наразі, або колишні студентки університету, які, крім публічних заяв, також роблять заяви до поліції для того, щоб можна було провести відповідне розслідування. Інше питання, що в нас не завжди можна довести провину людини, особливо якщо не відбулося безпосередньо акту зґвалтування, а якщо ми говоримо лише про сексуальні домагання. Зокрема, в тому ж університеті Карпенка-Карого історія з Андрієм Білоусом не є першою. Вже у 2021 році були заяви і були звинувачення іншого викладача Володимира Талашка в тому, що він домагався своїх студенток, і попри те, що сам викладач звільнився саме через публічну увагу і обговорення в соціальних мережах, досі жодного покарання немає. Справа є закритою Національною поліцією України у 2023 році, саме через те, що дуже важко довести, що безпосередньо сексуальні домагання були, якщо ця заява підкріплена лише словами та підтвердженням інших людей, але немає відео чи аудіофіксації.
А ви вважаєте, треба вносити якісь зміни в законодавство в такому разі? Ну, тому що якщо слово проти слова, то це завжди дуже складно доводити.
Так, зокрема, це залежить від законодавства, і це також залежить ще від того, що в нас є презумпція невинуватості в законодавстві, яка впливає на відповідальність за сексуальні домагання також. Оскільки часто це може бути позовом проти позова, це може бути позовом, наприклад, студентки щодо сексуальних домагань, але у відповідь той самий викладач може подати позов щодо нападу на його честь та гідність, захист його репутації. І, скоріш за все, саме через те, що він є відомою людиною, саме через те, що його репутація є, а сексуальні домагання підтверджуються виключно словами, наприклад, цієї студентки, його позов буде вище, і саме його позов в результаті буде переможним. Тому це є достатньо суттєвою проблемою. Щодо змін законодавства, в нас вони наразі поступово вводяться. В нас вводяться зміни до законів, які уточнюють поняття сексуальних домагань, які розширюють сферу того, що вважається сексуальними домаганнями, як вони розслідуються, як ми можемо на це впливати. Тому тут поступові позитивні зміни в нас є. Але мова йде не лише про законодавство, нам варто говорити також про те, що самі університети, інститути, вони мають впроваджувати стратегію, можливо, в рамках реалізації стратегії гендерної рівності, можливо, окремо, щодо протидії сексуальним домаганням та насильству в стінах університету.
Дякую дуже, пані Альоно, за те, що поділилися своїми думками з цього приводу. І справді, наскільки я зрозумів, то це не останні повідомлення, які з'являються в публічній сфері. Нам треба бути готовим до того, що історія продовжиться. Це була Альона Грузіна, культурологиня і комунікаційниця проєкту «Гендер в деталях». Ми теж будемо повертатися у своїх розмовних студіях, очевидно, ще до цієї та інших тем.